Рішення будь-якої влади, які забороняють і обмежують діяльність її опонентів, свідчать про ницість і нікчемність такої влади. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Середа не біда» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас 10 вересня, середа. І у програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про цікаву постанову Кабінету міністрів на 1089, там про внесення змін щодо перетину громадянами України кордону. Ну і це стосується надзвичайних та повноважених послів України, які а. Не перебувають на дипломатичній службі, б. Вони не досягли віку у 60 років. Ну і, напевне, саме головне в цій ситуації, що не прописано, це ті посли, які не вихваляють успіхи влади і які, на думку влади, наскільки я зрозумів, чому було прийнято таке рішення, можуть розповідати не те, що весь час говорить влада, але насправді говорити реальну ситуацію, в якій перебуває Україна, що тут відбувається. Так чи інакше, ну, загалом, ну, виїзд, не виїзд послів, чому вони мали право не виїжджати, інше було заборонено 60 років, це дійсно, ніби здається, і не біда, і добре, що заборонили виїжджати, бо чому іншим забороняли, а послам не можна. Але це все-таки виглядає як таке політично мотивоване рішення, тобто були певні причини для цього це рішення було прийнято. Ну і першим, хто себе проявив, це колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Ну, італійські засоби масової інформації написали, що він ніби аж втік з України вночі у Польщі. Потім прес-служба Дмитра Кулеби, я навіть здивувався, коли прочитав, що виявляється, колишнього міністра вже ще є якась прес-служба. Так от ця прес-служба заявила, що це не було коректно повідомлення італійських ЗМІ, що він нікуди не втікав, що в нього давно був запланований візит до Південної Кореї, участь у міжнародній там конференції. Він ніби має повернутися 20 вересня в Україну. Ну, тож, подивимося, чи повернеться Дмитро Кулеба 20 вересня в Україну. Він, до речі, як писала італійська преса, ніби заявив, що в нього там він не має параної, але таке враження, що це саме проти нього було прийнято таке рішення. Ну, слід нагадати, що у свій час, коли його звільняли у вересні 2024 року, формально, звичайно, його звільняла Верховна Рада, він написав там 4 вересня заяву про звільнення, а 5 вересня Верховна Рада задовільнила його заяву про відставку. Ну, ми ж розуміємо, що це виглядало зовсім не так, і іноземні засоби масової інформації в той час, між іншим, писали, що Дмитро Кулеба, ну, на другому місці після Зеленського по популярності і впізнаваності за кордоном. І я так думаю, що комусь в Офісі президента це дуже-дуже не подобалось і кажуть, зараз там не самі дружні стосунки. Так чи інакше, ситуація достатньо цікава саме з колишнім міністром закордонних справ, і побачимо, яке буде його повернення.
Але є ще як мінімум двоє колишніх послів, так, які мають ранг надзвичайного та повноважного посла України, які не є на дипломатичній службі, які не досягли віку у 60 років і які є чоловічої статі. Бо, безумовно, мова стосується тих дипломатів, які чоловічої статі, а не жінок. Це є Костянтин Єлісєєв, який активно і зараз співпрацює з Петром Порошенком. Раніше він був заступником адміністрації в нього саме з міжнародних питань. І Валерій Чалий, колишній посол США, який раніше активно співпрацював з Петром Порошенком. І безумовно, що якщо ми говоримо про Костянтина Єлісєєва, це в той чи інший спосіб, я думаю, стосується того, щоб були певні незручності у Порошенка, коли він там виїжджає за кордон, робить ці візити, бо дійсно Єлісєєв йому там допомагає. Ну і Валерій Чалий, який також не вихваляє владу, а називає речі своїми іменами. Тобто складається враження, що чинна влада намагається якось фільтрувати от спілкування з нашими іноземними партнерами. Можливо, вони щось там таке затівають і не хочуть, щоб раніше про це знали. І, ну, ще таке залишилося, напевне, прийняти якесь рішення, можливо, указ навіть президента, не тільки постанову Кабміну, щоб колишні посли, в них були вилучені телефони, щоб вони взагалі не спілкувалися з іноземцями. Ми розуміємо, що у дипломатії особисті стосунки грають дуже-дуже важливу роль, і замість того, щоб використати всі можливості цих дипломатів, і не тільки цих трьох, кого я назвав, а інших, от приймаються рішення, щоб не було якихось інших каналів донесення інформації нашим партнерам, а там є, ну, стосунки на рівні високопосадовців, як і колишні, які мають вплив, так і сьогоднішні. Тому ця ситуація з одного боку виглядає, що, як я сказав, не біда, що заборонили виїзд, бо іншим не дозволяють виїжджати. А я раніше говорив, що, на мою думку, це була велика помилка, коли чомусь вирішили порушити Конституцію. У нас немає правового стану війни, і собі там Кабмін вирішив заборонити виїзд всім з 18 до 60, а тепер він чомусь собі вирішив дозволити з 18 до 22. Тобто, що хочуть, то і витворяють за великим рахунком. Але оця ситуація, яка от була чомусь прийнята зараз, вона це є біда. Бо ще раз хочу звернути вашу увагу на те, в мене складається враження, що якісь там відбуваються події недобрі для України саме за кордоном. Я вже неодноразово говорив, ще раз хочу повторити. Наша зовнішня політика, я маю на увазі за чинної влади, вона є, м'яко кажучи, не дуже вдалою, а в деяких випадках і провальною, і це всі, хто, ну, цікавиться зовнішньою політикою, дипломатичними стосунками, міжнародними відносинами, він все це розуміє, все це видно, це бачить, можна проаналізувати, але ситуація тільки постійно погіршується і погіршується. І саме дії Путіна, так, от, зокрема, і атака сьогоднішня, чи там не знаю, як вони це будуть коментувати, говорити щодо російських дронів, які порушили повітряний простір Польщі, вона заставляє європейців допомагати Україні, бо вони розуміють, і буквально недавно міністр оборони Швеції у Празі на міжнародній безпековій конференції заявив, що нам треба це вікно можливостей використовувати, поки Путін, поки Росія застряла в Україні. Вони будуть нам безумовно допомагати. Це співпадіння їхніх інтересів і наших. Воно дає можливість чинній владі, ну, тримати лице, ніби вони щось там супер-супер, щось класно роблять. Ну це, на жаль, зовсім не так. І от ця постанова, яка забороняє нелояльним, я так розумію, послам вести якусь свою діяльність, не перебуваючи на дипломатичній службі, нічого доброго для України не дасть. Ну, а я думаю, і реакція наших партнерів, можливо, і не буде публічна, але вона точно не буде позитивною. От про це хотів я сьогодні поговорити в програмі «Середа не біда». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Давайте обміняємося думками, прокоментуйте. Ну, а хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь. Як завжди, бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!